У англійській мові є два вислови: I love – я тебе люблю, і I like – мені подобається. Ви розумієте, наскільки тонко потрібно розуміти мову і те, що ти хочеш сказати, щоб воно було донесено до твого слухача. А чи ми використовуємо так свою рідну українську мову? Ми просто городимо все підряд, і нам все одно, чи це I love, чи це I like. А це суттєво, це має значення. І якщо ми не будемо задумуватися над словами, які ми говоримо, то простір нам буде посилати те, що ми не хотіли би в душі замовити. А ми хотіли би замовити любов, от щиру таку, взаємну. А ми просто кажемо, а мені подобається. Ну, подобається, дивися картину, яка тобі подобається. А якщо ти хочеш любові, то скажи, я люблю. І тим більше в українській мові я кохаю. Це приклад. Я просто кажу, що потрібно задумуватися над кожним словом, яке ти говориш. Тому що Всесвіт, наш простір, наскільки тонко це все відчуває, що він тут каже, ну окей, я тобі це даю. Розумієте, про що я? Те, що замовляєш, те Всесвіт тобі зараз просто ось так подає. Якщо ти думаєш, що ти замовляєш, то він тобі реально дасть те, що ти замовив. Якщо ти не подумав, що ти замовив, а просто послав негатив у простір, то ти отримав те, що ти послав. Так що думайте, I love чи I like.